Майже триста мешканців багатоквартирних будинків номер сто чотири А та сто шість на вулиці Мечникова в Ірпені можуть повертатися у свої оселі. Про те, що будівлі були пошкоджені під час бойових дій в регіоні, тепер нагадують хіба що ось ці фотографії. Зараз будинки виглядають як новенькі і вже здані в експлуатацію.
Всі руйнування, всі пошкодження, які були в цих будинках, відновились за кошти United двадцять чотири. І квартири також. На сто чотири А будинок витрачено майже чотирнадцять мільйонів, на будинок сто шість майже двадцять мільйонів витрачено повністю на відновлення як і будинку, як зовнішні роботи, як і внутрішні, а також внутрішні роботи по квартирам.
Однією з перших у відремонтовану квартиру повернулася родина Юлії Тимошенко. Пані Юлія каже, те, що їм вдалося повернутися разом із дітками у свою відремонтовану домівку, це просто подарунок долі. Бо ж на цю квартиру збирали разом із чоловіком кошти багато років, а вдалося пожити в ній всього чотири роки. Відремонтувати самотужки не змогли би.
Ми виїхали звідси з чотирма пакетами всього. Чотирма пакетами на руках ми поїхали до бабусі в гості. І коли нам сказали, <laughs> це для нас був трішки шок, вибачте. От, і коли ми діждалися нарешті відбудови, це для нас було, ну, ну дійсно подарунок.
Ми дякуємо
І за що ж ви дякуєте?
за те, що нам є де жити.
Ремонт будинків відбувався за постійним технічним наглядом представників ПРООН. Разом з головою Київської обласної військової адміністрації Русланом Кравченком вони також завітали на відновлені об'єкти і поспілкувалися з мешканцями.
Ми координували кожен крок з мешканцями. Повірте, що іноді буває, що зробити комплексний капітальний ремонт, наприклад, школи, іноді простіше, ніж квартири. Я сьогодні запитав у керівниці О С Б Б, все ж таки, чи залишається якась критика. А, ні, критики не залишається по якості робот, то, звісно, залишаються уроки, які ми отримали після цього.
Відремонтувати ці два будинки вдалося за дев'ять місяців, але найперші кроки в порятунку будівель мешканці зробили самотужки ще до того, як запрацювала програма «Юнайтед двадцять чотири».
Вибрали підрядників, запросили проєктантів, які спроєктували такі вузли, які стримують будинок, конструктивні його елементи, щоб не завалювалося, не сипалося сюди на голову, там, на проїжджу частину. сто шостий дом спроєктував дах, але, на жаль, не посилили фінансово, тому змогли там вистроїти тільки стіни, зробити частково фасадні роботи, Зібрали кошти на покриття восьмого поверху, щоб хоча б це не заливало будинок і не руйнувало квартири далі.
Загалом в рамках програми «Юнайтед двадцять чотири» в Ірпені відновлюють сім багатоквартирних житлових будинків. Чотири з них вже здані в експлуатацію, ще три, за словами очільника КОВА Руслана Кравченка, в процесі ремонту.
Спочатку виділялись на всі будинки дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків всіх грошових коштів на всі будинки. Ми поступово отримуємо ще додаткові кошти, щоб повністю здати будинки в експлуатацію. Також є під час будівництва є додаткові зміни до проєктно-кошторисної документації. До другого кварталу зда-, здамо всі будинки по Юнайтед двадцять чотири. Попередньо орієнтуємось на такі строки.